Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Добрий день, шановні радіослухачі! З вами радіо kmbs. Мене звати Марина Земськова, і сьогодні ми будемо говорити на одну з основних тем, яка піднімається в kmbs. Це запит на суб'єктність. І для цього ми запросили викладачку наших програм та авторку Ярославу Лоянич. Доброго дня, Ярослава.
Доброго дня.
На вашій програмі «Перезавантаження для топів» управлінці часто піднімають цю тему. Учасники кажуть, що не вистачає суб'єктності їхнім колегам чи працівникам, і в них виникають такі питання, як взагалі з цим працювати, чи можна якось розвинути цю суб'єктність, і як в цей процес може бути залучений лідер. Питання перше до вас, Ярослава. Що ж таке суб'єктність?
Суб'єктність – це є стан. І цей стан не має бути завжди, тобто він не є постійний. Коли він виникає, от ми повинні зрозуміти, дуже важливо, що цей стан суб'єктності, він є певним результатом, як розвивався контекст навколо цієї команди. Тобто, якщо я як власник чи як CEO формую цю команду, то які певні відносини я там будую. Тобто, якщо я все контролюю, і якщо я буду налаштован так, що я повинен бути, наприклад, неперевершеним, чи команда повинна бути неперевершеною, тобто ми не маємо права на помилки, то тоді не буде як наслідок цієї суб'єктності. Люди будуть обмежені в своїх ініціативах з часом, вони навіть не будуть ці ініціативи пропонувати. Тобто, коли я знаходжусь в системі, де моя команда вже давно нічого не ініціює, і вона не залучена в розвиток, а тільки робить те, що їй сказали, та ще й робить, ну, аби як, тобто так собі, знаєте, щоб, то тоді я до себе, як керівник, ставлю питання, як я налаштував таку собі цікаву систему, де зворотнім зв'язком для мене стає маркери цієї об'єктності.
Питання тоді, а від чого залежить готовність бути цим суб'єктом?
Ну, контекст, в якому він зростав та набував зрілості як ну, соціальної зрілості, да, як менеджер, там, як керівник, як працівник.
Угу.
Я можу казати навіть, що дійсно є деякі обмеження, дуже базові, наприклад, в швидкісті нервових процесів.
Угу.
Оце дійсно вже базова даність. Да? От залежно від цього, наприклад, ми маємо різний темперамент, да? Є холерики, є там меланхоліки, там тощо.
Угу.
А оце дійсно може бути базовими речами. А от те, про що ми кажемо, це набувається. Це такі соціальні ефекти, бо об'єктність – це рольова ознака. А роль – це тимчасовий набір відносин, які ми одягаємо на себе, щоб вижити в якомусь контексті. І якщо він, наприклад, да, не friendly, да, не, ну, там, він небезпечний щодо моїх помилок, моїх ініціатив, тоді я, мабуть, буду з часом уникати ситуацій,
Угу. Взагалі ініціювати щось.
да, уникати ситуації, де я потім буду по башке получать, да, за ініціативи.
Угу. А тоді, якщо говорити про контекст, як можна впливати на нього, щоб все-таки ця суб'єктність, да, розвивалася в команді?
Угу. Тобто от вже класно ми говоримо про те, що суб'єкт-суб'єктність – це є теж стан відносин, і коли ми так починаємо розмовляти, то ми вже розуміємо, що це може бути розвинуто.
Угу.
І дійсно там, мабуть, першу скрипку він грає лідер чи керівник, та, лідер команди, лідер колективу, який ці механізми вибудовує, щоб залучати, не тільки залучати, наприклад, да, но і робити компанію цікавою для суб'єктних працівників. Ті, хто вже готовий буде суб'єктним, тому що він десь вже існував, да, в такій системі, і вона йому допомогла там розвинутися та свій потенціал розкрити. Тобто він на новому місці роботи, наприклад, хоче теж і подальше розвивати свій потенціал. Тому він шукає таку суб'єктну команду. І це буде для нього дуже привабливо. Які саме механізми керівник повинен, наприклад, формувати, щоб формувати цю суб'єктність? Ну, перше, це прозорість для системи. Тобто, якщо ми будемо з вами спілкуватися про бізнес-речі, то на чому ми базуємось? Я знаю приклади, Коли керівник казав, ні, моїм топам там певні цифри вони не можуть бачити. І це навіть не про дивіденди власника, а от про такі загальні бізнес-показники. Це вже не є базою для діалогу, не буде там ніякого діалогу. Тобто ці цифри ми повинні бачити, вони будуть прозорими, бо рішення, які ми будемо приймати, вони повинні базуватися на якоїсь об'єктивній прозорій інформації.
Угу.
От це така, да, передумова.
Угу.
Друга – це довіра всередині цієї команди. Що це за довіра? Вона є теж певним наслідком, але ж вона є наслідком того, що незалежно від ієрархії ми можемо, як керівники, чи там CEO, чи топ-менеджери, спокійно розуміти, що в нас є помилки, з якими ми працюємо та робимо зусилля і прогрес, щоб налаштувати систему, щоб більше цих помилок, наприклад, не існувало. Ця культура от права на помилку, вона є критичною для формування довіри всередині команди. От дійсно. Коли ми не починаємо там перекидуватися відповідальністю, да? А він каже, ні, це не я, це вона, то там вже не буде довіри.
А як оце помирити, да?
Ні, мабуть, право на помилку – це культура, коли ми бачимо розриви в результатах. Да? Тобто це, знаєте, така гіпотеза, яка не підтвердилася. Моя управлінська гіпотеза, наприклад.
Угу.
Ми рахували, що ми зможемо от на цієї території зробити там більш продажів за рахунок, наприклад, зміни асортименту. Але ж ця гіпотеза не виправдилася. І це є тільки певне розуміння, що потрібно застосовувати якийсь другий
Способи. Угу.
інструментарій.
Угу.
І це не стає ситуацією, коли треба вирішувати відносини, шукати винного і, да, так.
Угу. Тоді виникає питання, чи можуть самостійно, да, команда в цьому розібратися, тобто я маю на увазі, чи існують якісь способи залучення взагалі співробітників до там творення рішень, щоб вони самостійно це робили і тоді цю відповідальність залишали на собі?
Це теж, от, мабуть, це вже буде третій крок, да? Тобто перше, це, пам'ятаєте, база для прозорості, така вимірювальна.
Угу.
Друге – це довіра, і третє – це залучення команди до цих рішень. Це буде за рахунок там мітингів, фокус-груп, інтерв'ю, якісь сумісних брейнстормів.
Тільки ми повинні пам'ятати, що навіть є такі дослідження, що чим більше в команді учасників, тим більше ризиків для того, що відповідальність буде тонким слоєм розмазана <laughs> на всіх.
На всіх.
Тобто, а це міф. Теж бачимо, що можуть багато хто контриб'ютить в цей результат, але ж є роль, яка є accountable, тобто відповідальна за це. І для нас цілком важливо потім, після всіх цих брейнстормінгів, да, оцю відповідальність допомогти людям на себе прийняти. Тобто відповідальність неможливо нав'язати. Тобто, да, відповідальність це така свобода волі.
Її тільки треба брати.
Тобто, якщо це дійсно моя роль, тобто чи я в ролі, чи я не в ролі.
Угу. Чи це не моя роль?
Чи це дійсно не моя роль може, якщо для мене це так неможливо, да?
А от якщо наступним кроком, як передати ризики тоді?
Важко.
Ну, тобто, як зробити так, щоб людина все-таки розуміла це?
Угу. Це дуже добре питання. Тобто потрібен час для налаштування системи, щоб люди зрозуміли свою відповідальність, ну, в ролях, да? Рольову відповідальність та отримали максимальну допомогу системи. Це може бути супровід, це може бути вирівнювання понятійного апарату, це може бути якісь такі коучинг-зустрічі. Людина може після певного часу зусиль зрозуміти, що це не її роль. Тобто, і тут дуже важлива така критична ситуація в команді, щоб людина мала можливість відійти з, як Сунь-цзи казав, по золотому мосту.
Обличчя.
Да, людина повинна мати можливість системно зберегти своє обличчя. Тобто ми формуємо певні ролі чи певні пропозиції для людини, коли вона бачить, що це можливо відійти від цієї відповідальності, взяти якусь другу відповідальність в системі, може не таку велику чи не таку складну, але ж залишитися, бути потрібною, бути цінною в якоїсь мірі.
Бути в системі все-таки.
Оце цілком стосується, наприклад, от вже таких робітників, які з нами давно, таких старих, да, старіков, таких, будемо їх так називати, які вже з декількох причин там не рухаються вперед, але ж вони там дуже для них важливо бути в системі, бути, наприклад, біля власника, тому що вони завжди були коло нього, і він на них спирався.
Угу.
І він шукає для них такі певні ролі, які є цілком для них приємні, але ж вже не в точці відповідальності.
Отут ще виникло питання, а якщо ми все-таки повернемося там до CEO чи до власника, і він тільки на початку цього шляху, да, щоб взагалі побудувати цю нову культуру з суб'єктністю своїх, да, членів команди, а що він має врахувати, про що подумати перед тим, як взагалі це робити?
Угу. А чи буде він готовий спілкуватися з суб'єктами? Тобто людина може, ну, відмовитися від ролі чи відмовитися виконувати дії без розуміння, навіщо та заради чого він це робить. Тобто, якщо власнику дуже важко ці питання, ну, відповіді для себе знайти, то він і не зможе, да, залучити, бо суб'єктні відносини, вони ну, складніші.
То, можливо, не треба.
Вони в часі і більш довгі, да, більш довгі і більш стійкі до масштабування, наприклад. Да? Бо суб'єкт-об'єктні відносини, вони трохи простіші. Да? Я кажу, ти робиш, і без питань. Да? І воно не потребує таких зусиль.
Тобто тут треба ще, щоб все-таки розібратися персонально.
Угу. Самому бути готовим от, взаємодіяти з суб'єктами.
Дякую, Ярослава.
Угу. Вам дякую.
І тоді, можливо, останнє побажання нашим слухачам щодо цієї теми, не тільки власникам, а загалом про суб'єкт-суб'єктну логіку.
Ми формуємо суб'єктність, хочемо суб'єктності в команді, але перше питання буде до нашої певної суб'єктності. Да? Чи ми готові бути суб'єктами, бо всі прагнуть більше свободи, але ж без розуміння, що така оборотна, да, сторона цієї медалі – це є відповідальність.
І не всі можуть ці свободи скористатися.
Да, так. Тобто свобода – це не анархія, <laughs> це відповідальність. І в бізнесі це цілком ми бачимо важливість цього.
Дякую, дякую дуже. Всім гарного дня.
Дякую.